Тиждень мистецтва та історії у Дубенській гімназії «Премудрість» – це час, коли творчість та знання поєднались у тріумфі естетики, креативності та самовираження. Тож розпочали із конкурсу серед учнів старших класів під назвою «Оживи картину». Гімназисти з усією винахідливістю відтворювали роботи відомих художників, а учні початкових класів обирали переможця. Поринь з головою у мистецтво. Така фотозона прикрашала наш заклад, і усі охочі мали змогу стати частинкою картини «Безтурботні веселощі» української мисткині Ірини Колесникової. Не обійшлось і без рухливих завдань. А тому для п'ятих-шостих класів провели квест «Віднови мозаїку», у якому потрібно було здолати маршрут і знайти частинки мозаїк, які було відновлено у Стамбулі та Єрусалимі. Кожен клас отримав завдання відтворити історичний портрет відомої постаті. Окрім презентації та цікавих фактів, особливим моментом стала реальна візуалізація історичних осіб. А завершили тиждень мистецтва та історії мелодійно та піднесено концертом учнів початкових класів «Мій голос для слави Божої». Звучали пісні, які дітки вчили на уроках музичного мистецтва протягом року. Тож тиждень видався навчальним та підсумковим, барвистим та змістовним водночас.